Як ви замітили зараз на своїх екранах, у мене є планшет. Просто хто замітив, хто ні. У мене появився мій новий собственний планшет. У вас трохи лагає. І сьогодні ми пограємо в Бравл Stars. Зараз я тільки налаштую камеру, щоб в мене отакий кружочок був. Залітаємо в Бравлік. Все, залетіли ми в Бравлік. О, всім здорово, хто на ефір заходить. Так, всім здорово. Да, всім ку. Кстати, хто замітив, напишіть плюсик, що у мене. Так, сейчас прокачаю я пемку, наверное. Не, я не на ці, а на бельки. Прокачаю зараз її до. Ну, нехай до шостої поки що. Напишіть в коми, хто замітив, що у мене є. Просто хто уважний зараз, напишіть в коми. Офігеть. Ну, тепер будете бачити, як я граю. Наконец-то я навчився демонструвати екран через комп. Плюсик в чат, хто на стрімі. Плюсик в чат, хто на стрімі сидить. Ні, я так не буду играть, а то. Не, ну тепер реально, хто замічає, той молодець. І що в мене таке? Ну і на чому я граю? Так, я з України.
Да, дякую, що я класний стрімер. Це якщо що зараз веде Супертомчик, тобто Aurum.ua. Я просто веду стрім на каналі Deyk Pro. Так, зараз я чат підключу. Ніфіга нас 10 на стрімі? <laughs> Тільки я не буду всі коми бачити. Я, як бачите, тут з цього екрану в мене йде ваш чат. Так, зараз 6. Ось зараз я вам покажу. Заходьте, хто хоче, пограємо разом. Ось код команди. І хто замітив, напишіть плюсик, хто замітив, на чому я зараз граю. Ні, ну хто слідить за моїм ТГ-каналом і за моїм тіктоком, і за моїми всіма соцмережами, то ті знають, де я граю. Так, я перезаходжу, бо в мене все зало оцей. Просто не хоче заходити. Ну, коротше, неважно. Ой, та не хочу я ніякий БП покупати. Так, секунду.
Не, я сейчас попробую. Я сейчас компьютер включу и на ньому. Сейчас иду. Зайду на ефір. Так, я стрімок тоді приостановлю на поки їсти йду. Тому чекайте, скоро буду.
Так, я вернувся. Сейчас проверю, стрім іде чи ні.
Да іде. Погнали, що ли. Давайте, жду вас. Жду. Жду, поки ви на стрімі. Жду, поки ви зайдете до нас в катку. Ждем, поки зайдуть. Ну, погнали в каточку тоді. Поки ніхто не зайшов в команду. Плюсик в чат, хто зараз на стрімі прийшов. Хто зараз на стрімі, плюсик в чат напишіть. Хто зараз на стрімі сидить. Так, секунду. Є, якщо що, ще в мене Нулс Бравл. Якщо хочете вечором стрімок по Нулс Бравлу, то напишіть плюсик в чат. Якщо ви хочете стрім по Нулс Бравлу вечором. А зараз поки що в TikTok зайдемо, я вам дещо покажу. Мій аккаунт ось. 2205 підписників. Відос на 15 300 переглядів залетів, там де ось аналітика відоса. І ось 69 годин 30 хвилин 53 секунди було переглянуто моє відео. Це загальний час відтворення. А перегляд відео 15 293, а вони округлили до 15 300. Я не знаю, може, ще коли я закончу ефір, зроблю уроки, прийду додому, то я, може, ще якісь ігри встановлю, щоб пограти. Ладно, поки що в Нулс Бравл зайдемо. Щас там імба, короче.
Все, заходимо в Ноус. Так. Ні, мені не треба, щоб приходили сообщення від Нуса. І тут у нас іде суша роли. Відкриваємо. Я ж думаєте, чого запустив стрім? Я ж хочу сушароли з вами пооткривати. Ну і ще і пограти з вами. Але як я бачу, що актива нема, ну, вечором може, бо там справитись з справами треба. Так, мені скільки предметів не видно, бо я просто закриваю їх рукою. Два рола. Фігня, блін, падає якась з них. Кстати, вечором теж буду демонструвати екран. Ой. Поки що запитуйте якісь питання, буду відповідати. <laughs> Я нормально. Я не нормальний. Коротше, в мене тільки два сушаролу, і це на Ель Прімо і на Шеллі. Так, поміняли мову. І тепер тут ставимо ЕХ, як в мене в обичному БС. Просто інтересно, тут списки лідерів, ЕХ. Може, вони тут менше апають, я хз просто. Ніфіга собі менше. 172 533 кубка. Так, надо буде скоро напальники. Напальчники, чи як там вони. Ну давайте відкривати роли. Опа, сразу два. Пишіть всілякі тактики для відкриття ролів. Мені просто інтересно. Мені просто інтересно, як їх можна відкривати. Ну я дивлюсь, бачите, катана знизу. Я провожу так, потім вниз, так і ось так. І я пробую ось так по такій тактиці відкривати їх. Ну мені я пару раз пропустив, що мені випало 8 ролів. Так, не спамте.
Опа! Випало два рола. Це якщо що в нус. І ми зараз відкриємо, я хочу просто пооткривати роли. Вісім ролів? Що? Напишіть плюсик в. Так, я перезапустив стрім. Мене просто вибило там якусь ошибку, що немає зв'язку з Ютубом і щось типу такого. А мама мам, не спам, тому що я за таке можу забанити. Ну ти доігрався, все, я баню. Прекрати. Боже, прекрати. По 4 рола. Блін, вообще ніфіга не падає. Спамить. 4 рола. Зараз ми швидко пооткриваємо, просто щоб актив підняти. І все, і продовжу. І продовжу грати в БС. Просто ніхто до мене не заходить в оцей. Просто ніхто до мене не заходить до мене в команду. Подождіть, зараз. Дайте я тоді быстро вже дооткриваю. Активчик надо підняти. Собі сушами. Сушаролами. Чотири рола. Походу 1000 монет випаде. А ні. Значить, ні. Скін. Та ну блін, ну який скін, фігня якийсь. Кстати, хто замітив, от просто угадайте, на чому я зараз граю.
Ой, я случайно відкрив ультраящик. По якийсь скін може випасти. Всімку, скажіть, пожалуйста, хто замітив, на чому я зараз граю? Перезаходимо в Бравл. Тільки я ще стрімок можу 28 хвилин вести, тому що потім уроки треба сісти робити. Там зроблю їх недовго. Ось можете або по оркоду, або по коду команди зайти. Як вам краще. О. Ось уже наш дружок. Я перезапускати третій раз не буду. Зараз перезапущу ефір.